Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ми продовжуємо нашу боротьбу. І сьогодні наш революційний Євромайдан підтримують на всіх п'яти континентах світу. Вчора тут, на Майдані, був присутній міністр закордонних справ Гідо Вестервелле. А сьогодні в Україні проходить конференція ОБСЄ. І ви знаєте, весь світ розуміє, що єдиним і головним прагненням українського народу є прагнення жити в цивілізованій європейській демократичній країні. Країні, де немає насильства, країні, де немає бандитів в шоломах із щитами, які вбивають наших дітей. І сьогодні я хочу, щоб ви підтримали мене у зверненню до наших європейських і світових партнерів. Ми просимо, щоб українці, пересічні українці і громадяни не постраждали від можливих наслідків оцієї дій цієї влади. Ми хочемо жити в Європі, але ми також звертаємося до вас, щоб ви невідкладно застосували проти Януковича, Азарова, Захарченка і всієї їхньої банди найжорсткіші санкції! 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 Бо цих покидьків може зупинити тільки опір народу і реальний спротив європейської і світової спільноти. І я переконаний, що найближчим часом це станеться. Наступне, я хочу, щоб всі ми ще раз подякували тим мужнім хлопцям, ветеранам спецназу, ветеранам Афганістану, ветеранам військ ВДВ, ветеранам морської піхоти, які вчора приєдналися до Майдану і стали на захист громадян. Слава!
Це справжній вчинок мужніх чоловіків, і він має слугувати великим і хорошим прикладом для тих покидьків, які, попри все, продовжують захищати злочинний кримінальний режим. Але їм не вдасться нас зламати. Ми будемо стояти до перемоги. Ми залишаємось тут. І наша вільна, по-справжньому демократична, єврореволюційна республіка в центрі столиці буде набирати обертів. І ми обов'язково всі разом зможемо змістити і усунути цю ганебну банду кримінальних злочинців. Ми маємо стояти тут, ми маємо передавати з вуст в уста, щоби всі, хто тільки міг, хто готовий відстоювати право наших громадян, право жити в європейській країні, країні без насильства і ганебних дій Януковича, повинні бути тут. Україна на Майдан! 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 І останнє, друзі, лідер опозиції Юлія Тимошенко, знаходячись за ґратами, приєднується до нас, підтримує нас усім своїм серцем, вболіває за нас і продовжує голодування. Я вважаю, що ми повинні звернутися до неї і робимо це з цієї сцени, з цього Майдану кожного дня і попросити, щоб вона припинила це, оскільки її здоров'я потрібно для нас, оскільки ці покидьки на чолі з цим межигірським пахлом не достойні того, щоб ради них нищити своє здоров'я. Тому ще раз і ще раз всьому світу ми хочемо сказати: Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! В закінченні. Я, знаєте, я не знаю, я просто хочу щиро від себе і від вас подякувати нашим прекрасним ведучим, хлопцям, які зранку до ночі знаходяться поряд з нами, з надірваними голосами тримають наш революційний настрій. Це Володимир Гонський і Євген Ніщук. Давайте просто по-людськи їм подякуємо.
Дякуємо! Вони справжні молодці і патріоти. Отже, Україно, підіймайся! Україно, сьогодні твій час, твій час захистити нашу незалежність, нашу спроможність бути гідними громадянами в цивілізованій країні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую, друже, дякую, дякую. Дякую, друже. Зоран Щиряк! Так і хочеться сказати, де фотографи, де поети, ну, хлопці, мерщій скоріш, можна знімок утнуть до газети і прекрасний безсмертний вірш про таких героїв і революційних побратимів. Так, друзі? Ну, а також людину, яку я представлю зараз, людина, яка також не перший і не другий рік разом з нами, а тут на барикадах, починаючи як мінімум з кінця 80-х, а я